Друзі, всім привіт! Ми знаходимося у Щецині. Це найвідоміше місто у Польщі. Передусім це портове місто. І тут знаходиться один із будівельних об'єктів, у якому наша команда бере участь, і це перебудова промислового порту. Тож вирушаємо на майданчик. Не буде зайвим нагадати про красу цього міста. Дивовижне поєднання неймовірної кількості зелених насаджень, архітектури та води. Адже 1/4 частину міста займає озеро Дембе та річка Одра. Разом із сусіднім містом Свіноуйсьце утворює найбільший порт країни на Балтійському морі. Головна галузь цього регіону – це суднобудівництво. Населення міста Щецин становить майже 400 тисяч мешканців. Також у Щецині існує найбільша українська діаспора – це близько 10 тисяч мешканців. А згідно рапорту Союзу міст польських після початку повномасштабного вторгнення Росії до України у Щецині налічувалося майже 85 тисяч українців. На центральному цвинтарі міста поховані видатні українці: генерал армії УНР Михайло Ткачук, санітарка Олена Левченко, інженер Володимир Мамонтов, прапороносець Григорій Гончаренко. Це учасники війни 1920 року, у якій Польща у союзі з Україною відстаювали свою незалежність проти більшовицької експансії. Друзі, наша команда також приймає участь у боротьбі проти російської агресії. Збираємо кошти на придбання авто для військових, а зокрема для хлопців, які раніше працювали у нас, а зараз боронять рубежі України. Якщо маєте намір приєднатися, реквізити будуть в описі під відео.
Хочу поблагодарить фирму HL VOLHMAR за предоставленный вот этот прекрасный автомобиль для наших хлопцев. Вот. Дякуємо всім, хто приймав в цьому участие. Слава Україні!
Заклад такий Кроноспанчик.
Це українська глина?
Да. Це глина з України. Якийсь власник з України на Теслі приїжджає, так що дядько, мабуть, серйозний. Ну тут теж різні міндобрива, різні. Зараз побачите, які мінерали, прям стекло, куски такі, як вроді тільки добули його. Можемо побачити різних звірятків, бо тут у нас вони водяться. Зараз підійдемо до самої річечки. Вон грузиться у нас статек. Зараз ми підемо туди. Ми якраз там робимо зараз. Зараз все буде. А це Це наші владіння, наші буди.
Добре, Віталій Васильович, ну, показуй нам свої угоддя, кажи, чим ви тут займаєтесь, що будуєте, для чого.
Похвалися нам.
Не то, що похвалимося, а розкажемо повністю, як то починалося. 2 роки тому ми найперш зробили той плац, на якому зараз хала стоїть. То 10 тисяч квадратних метрів ми там залили бетону. В цьому році ми почали робити на саме набережжя. Це наш теж ми стоїмо на бетоні, тому що ми зробили ці шини собственноручно. Ніколи в житті перший раз ми то робили, але учитися ніколи не пізно. І пішли, хочу вам показати трохи далі, як ми робимо, як ця вся підготовка йде до цього. Ну і наступний етап, то завтра буде бетон, то прошу bardzo до плацу.
Супер, ідемо. Добре, йдемо.
Стараємося так зробити, щоб було якнайбарdziej, якнайлучше, і щоб до нас не було ніяких претензій.
Угу.
Ну, я думаю, керівники нами теж довольні, бо ми не підводимо ніколи.
Ну як ви вже? Ну вже скільки років працюєте з цим керівником?
Ну, з цими керівниками ми працюємо понад 3 роки.
О, ну, ти.
Так що я мислю, то вони вже до нас звикають.
Ну.
Добре звикли. Для наших кренчення сяток нам полегшили трошечки. Привезли нам 4 пістолетика, які вартують по 13 тисяч злотих, але то йде робота шибче і качественніше.
Ой-ой-ой.
І так, бо вчасні ми циньгами ж крутили.
Ага.
А так, то дуже шибко. Є роботи, я вам покажу далі, що у нас є. Ми вже приготували на наступний етап, що у нас є.
Угу.
І тут ось хлопці на даний момент простують, перевіряють точніше, бо вже простували шини. То є для нас нова робота, але ми з нею столкнулися і ми її подолали, то напевно.
Угу. Тобто підготовка до завтрашнього заливки бетону, так?
Так, то до завтрашньої заливки бетону, але ми, я ж кажу, бо поетапно робота йшла, нас потихеньку впускають на наступні етапи із-за того, що не можуть остановити повністю порт, тому що залежні від. Є таке місто Щецинік, які тут дерево перегружають і везуть на Щецинік, не дай Бог там стане той заклад, то, мабуть, нас всіх підвішають за те, що ми, але ми йдемо в сроках свої, ми то нас, напевно, не нарушаємо свої сроки.
То можемо пройти туди ближче, побачити, як у нас йде потрохи демонтаж наступного етапу.
Добре.
Побачимо ближче, як там все ми покрутили, повертіли. Це теж наша робота. Студентки. Починалося погано, що трохи, що не приїхали трохи раніше, щоб бачили, як ми робили. Від зеро, від нуля до самого верха, що може бути. Завтра буде залитий той бетон, і післязавтра тут вже буде все затерто. І якби ще трошечки, і той наступний етап ще нам 120 метрів зосталося зробити, але самого, мабуть, найгоршого, бо там буде лук такий, і нам треба буде, ми ще не знаємо, як то докладно, але поучимося трохи і думаю, що та справа теж буде залатльона.
Нічого.
Як правильно шини гнути.
Зараз нам покажеш.
Зробімо то.
Супер.
Раз клацне, щоб там було видно, що ми робимо. От такий історія. Наскільки швидше?
Угу.
Да, бо їм теж привезли це. Їм теж привезли.
Тоха, ти сьогодні на координатах, так?
Так.
Можуть плисти і півроку.
На тому, на Чарній воді їздив ти на вишці, так?
Так. Да. Було діло й таке.
Так, там в попередніх наших роликах там є.
Там місяць немає,
Зафіксували тебе. Там було таке діло, то зараз координати такі, та.
але всі грузи йдуть. Далі ж там стовшня є.
Як взагалі, Толя, скільки ти вже працюєш в Хайлі?
1,5 года.
1,5 роки, так? Яке настроєння?
Настроєння робити, <laughs> заробляти гроші. Кошти.
Треба робити, то я роблю, та.
Так.
Без роботи нікуди.
Так.
Скажи нам, будь ласка, скільки ти вже працюєш в HL VOLHMAR?
Ну, буде шостий год буде, доходить шостий год, як я працюю.
Ну ти один із самих, скажімо так, старіших працівників фірми.
Ну, не сам, але так, уже, ну, стараюсь тут більше ніколи не ходити, тримаюся, у Італія більше ніде не робити не робив. Тільки у Італія приїхати, приїхав, ми тут робити робимо до цих пор, як тут робити роблю.
В парі з бригадіром, з Віталієм Васильовичем.
Ну да, да, ми собі вдвох.
Праві 4 роки ми вже з ним робимо.
Ну, да, два я без Італії робити робив, а тому що
В парі.
Більше вже пішов п'ятий рік, як ми робимо разом.
п'ятий год, да, разом робити робимо. Ну, мені з ним подобається робити, бо він нормальний, подобається з ним робити.
Де Віталя, там і ти будеш, так?
Ну да.
Як взагалі, Юрчик, настрій?
Настрій завжди бойовий.
Ну та, ти завжди з посмішкою.
Він должен бути бойовий до роботи.
Так.
Ну, працюємо, як то кажуть, як Вася розказував. Що скажете, робив. Не обіжається ніхто на фірму нашу, все добре.
А скільки ти вже працюєш в Хайль?
Так само, як і Толік, півроку, оцей, півтора року.
Ага, півтора року, так.
Так.
Ага, ну ви разом прийшли.
Ми ж разом приїхали сюди, разом цього.
Угу. Так.
І от ми ж разом з ними ото їздимо вже. Були ж на цих печах, потім на ці, де там, на Рудки були, а з Рудки на Чорну воду, з Чорних вод вже сюди в Щецин.
Так. Угу.
Ну, бригадир у нас хороший.
Ну, брати хорошо.
Такого бригадира треба пошукати.
Ну.
Так, до речі, так.
Так.
Дуже багато відгуків від хлопців позитивних
Да.
Так, хороший взагалі бригадир.
по поводу Віталія Войтенка, та.
Так.
Да, він такий, ну, треба
Ще?
Щось там не виходить, підійшов до його.
тобі підказати, тобі що треба, да, тако підказати, тобі що там, ну, да.
Він розкаже, покаже. Все добре.
Да, це все робити.
Ну.
Треба зробити, значить треба зробити, значить. Треба там треба скоріше зробити, значить треба скоріше зробити. Ну, все було попадає. Але що сказало, ми то зробити, зробили, ну і все.
Ага, тобто маєте цей уровень, та, щоб виставити.
Ні, ну щоб більш-менш хоч візуально було красиво.
Ну, приблизно. Угу.
Поки не доколупуються вельми до того, але.
Ага. Максим, скільки ти вже працюєш HL VOLHMAR?
Я працюю з квітня того року. Ну, вже, да, десь так.
Трохи більше року, так? Як взагалі настрій від.
Нормально, знайшов тут більше нових людей. От з дяді Колі в кімнаті живем, завжди є про що поговорити.
Угу.
До того теж з хлопцями нормально був на громадах.
І в Маліновіці працював, там взагалі бомба. <laughs>
Тобто колектив дружній, відношення нормальне.
Да, відношення завжди нормальне, всіх раді вітати. Нормально, завжди можна і культурно відпочити, і нормально відпрацювати.
І гарно попрацювати.
А потім саме головне, щоб 10 числа прийшли гроші.
То само-само, то
Ну, без цього ніяк.
Без цього ніяк. Тобто якого числа гроші получаємо всі ж до...
Всі найщасливіші.
всі ж розраховують приблизно, то дуже добре, що хлопці розраховують 9-10 вже мають гроші, розумієш.
Да.
Вони розрахували стабільно, без обману, без нічого.
Стабільно приходить завжди. Ну.
Все є.
Тобто запорука стабільності наша.
Да. То дуже файно так.
Наше все.
О.
Як давно працюєш ти на HL VOLHMAR?
Як давно? Ну, років 4, то точно не скажу, там дати, там, ось дати, додати. То років 4. Фірма непогана.
Ну, довший час, ну.
Фірма непогана. Хлопці теж, ну я знаю, задоволені. З ким я працював, задоволений.
Колективом, бригадиром.
Колектив, ну як, колектив, то самі собі можемо скувати. Хай воно там дехто що не вміє, научим, подучим.
Угу.
Було б бажання працювати, то таке. А так, на даний момент колектив у нас дуже файний. Хлопці дружні, треба попрацювати, треба попрацювати. Треба сверхурочно, треба сверхурочно. Треба посачкувати, знаєш, можна й посачкувати.
Я понял. Ну все як має бути.
Що да? Все як має бути. Начальство на нас, певно, не обіжається. От такого.
Ну, якби обіжалися, то я думаю, вже б 3 роки тут би не працювали. Ну, в цілому бригада та з бригадіром.
Так. Ну. Файний, у нас колектив файний.
Ну.
Треба на танцульки віддихнути, знаєш, всі разом ідемо. Ну не всі разом, но молодіж, то таке.
<laughs> Всі разом.
Я вже так старіший танцювати, то я. А так, в принципі, колектив хороший, відношення хороше, дуже хороше.
Добре, добренько. Дякую тоді.
Файно.
Дякую, Коля.
Файно.
Доброго дня.
Привіт, Саш. Пару хвилин уділиш нам? Як взагалі праця? Як настрій?
Дуже добре. Настрій, як видно. Праця дуже добра, нема на що нарікати, все добре.
Свіже повітря чисте.
Так, річка.
Річка, та роботу знаєте, виконуєте.
Все добре. Так. Я ж говорив раніше, що я щось з чимось подібним стикався.
Ага.
Ну, це було трошки, ну, майже то саме. Майже то саме.
Угу.
Тільки тут, що тут 25 сантиметрів бетон, а то був метр, 1,5 метра бетон.
Угу.
А так, нічого нового.
Все те саме, ну все в житті повторюється.
Так.
Як взагалі колектив?
Дуже добре.
Нема на що нарікати.
Тут у мене 5 чоловік, яких я знаю з дитинства, або я з дитинства, або їх з дитинства. І взагалі, ну то ж різні люди є, але в загальному все добре. Все добре.
І тут зустрілися ви в Польщі, да? Не разом же приїхали ніби?
Ні. Ні, я 5 років працював перед тим біля Варшави. Ну це просто, що знайомі, так якось.
Угу. Угу.
Телефонні дзвінки, розмови, та й тут. Та й тут. Все добре, нема на що нарікати.
Угу. Нема на що нарікати, це добре.
Ще раз говорю.
Добре, дякую, Саша. Ну, ще побачимось.
Так, добре.
Перший раз я приїхав в Польщу, то 2017 рок, у 2017 році, і так я попав на нашу фірму. І так від тих пір я роблю тут. На Україні я закінчив університет, Одеський національний університет імені Мечникова. Я є по спеціальності комп'ютерна інженерія. Але так склалося, що я працюю на будові, але я не шкодую, тому що то, напевно, то не моє було. Але ще вчасній до того я робив кар'єрі на Україні, я був там бригадиром теж. Було в мене з 20 людей в колективі, і ми мили хром. То є подобні роботи із будовами, але то трохи як золоті пріски.
Угу. Ну, своя специфіка, да.
Своя специфіка, можемо і там робити, можемо і на будові робити, можемо комунікабельні, так. Але життя заставила, як заставила, бо такої в нас праці немає на Україні. Вдома я з невеликого там містечка, в мене там 10 тисяч населення є, то Кіровоградська область, СМТ Побузьке.
Угу.
Але так склалося, що мав би поїхати, хотів побачити трохи світу. Ну і поїхав, і так зостався наразі вже 6 років в Польщі. Ще не на один місяць і не на один рік. Зостанемося тут на якусь будову, залежить все від керівників.
Угу.
Вони нам шукають в цьому закладі, залежить від них, залежить від керівництва їхнього, знаходять працю, домовляються, а наше діло що?
Угу.
Виконати.
Ну, звичайно, так.
Ну, качественно виконати цю працю.
Так, і в срок, так.
Сроки, так, сроки, які встановлені, але в нас хронограми керівники встановляють так, що ми повинні то зробити, і ніколи ще ні жодного разу ми не підвели своїх керівників. То саме найголовне, то в мене таке поставлено, що саме найголовніше Треба зробити свою працю вчасно.
Угу. Віталій, скажи, будь ласка, ти як попав на HL VOLHMAR, через скільки часу ти став бригадіром?
Рік часу.
Через рік часу, так?
Рік часу пройшло, але ж ми не на Вольмарі були. Ми були на B2B.
Ну, маю, та, те саме, та.
Це є одна, да, я розумію, але
Маю на увазі за скільки часу, так ти
рік часу пройшло, Ченстохова, сортовня, школіння <laughs> на всі останні 6 років, то там нам дало то, напевно, якогось такого духа, що ми видержали то все і морально, і фізично.
наша
Але наразі, да, рік часу пройшло, як я став бригадиром. І до цих пір мислю, що нікого з людей не підвів. І думаю, що зі мною люди роблять з бажанням.
згідні працювати. Так, з задоволенням та працює.
Так що, ну, а так,
Добре, Віталій Васильович, дуже дякую тобі
немає за що.
за інтерв'ю.
Так що, будь ласка, завжди просимо.
Добренько. Ну, побачимось пізніше тоді, так?
Добре.
Друзі, ну що ж, місце роботи ми з вами вже подивилися, побачили, де хлопці працюють, що будують, в яких умовах, побалакали з усіма, та прийшов час подивитися на мешкання. Побачимо з вами, в яких умовах мешкають хлопці, ну і як взагалі виглядає мешкання. Тож, подякуємо наразі Віталію Васильовичу за приділений час і побачимось ввечері на мешканні.
Завжди радий. Дякую вам за екскурсію теж. Будь ласка, запрошую до нас на мешкання.
Добре. Ну що ж, їдемо на мешкання.
Going up, up, don't look down. No gravity when you're.
Так, тут трохи подивимось на ваше мешкання, як живете.
Нема питань.
Якщо можна, то.
Нема питання, заходьте, умови не фонтанно, лучших поки не треба.
Так.
Ну.
Это VIP номер, я так понял.
VIP!
VIP. Ну.
Є так, все бомба.
Все як має бути, цвіточки.
Цвіточки, все. Да, ну так по пацанячі,
Ну.
як у нас от другий номер далі.
Другий VIP, да? Теж?
Да.
А там у нас
Тук-тук-тук. Є хто? А тут хто живе? Ой, а пахне як тут.
Тут я.
Ага, тут ти ось.
Тут я живу, да.
А красота як пахне, ну файно, уютненько. А тут можна ставати, так?
Вставай, вставай, все нормально.
Чи розбуваєтесь тут?
Вставай, все нормально, вставай, не переживай.
Ні, ну та я трохи не хочеться це.
Все нормально, все нормально.
Ну, але файно, гарно так. Чистенько, акуратненько, ну як вдома, затишно. Тобто кімнатка така, ну, красива.
Так собі, що ну.
Окей, ну що, йдемо далі, так?
Ну, ні, то там для двоїх, там же ж малого немає зараз.
Да, їдемо далі.
Тебе для одного?
Де? А тут один оце.
Ага, гарненько.
Це один. Да, ну далі то, ну, Саша вже показує свої далі апартаменти.
Там санки, да? Там твоя комната, да, Саш?
Да, тут я.
Да, там далі ще Павліка
Да.
У меня тут как бы
комната.
Ага.
проходной двор, там дальше Павел.
Ага.
Так что как бы я тут мешкаю.
Ты проходняк, да?
Да, ну там еще и Паша.
А, только один там, да?
Да.
А, ну фактически.
Считай, он там, я тут и так.
А можна до нього зайти, да?
Ну, наверное, да. Паш, ты дома?
Ну, тоже так. Окошечко, ну, уютненько для одного якраз самий раз.
Ну да, так пойдет именно.
Да. Иногда можно жінку там.
Ну, кто как.
Хто чим. Гантельки вижу.
Ну, это по-любому, это неотъемлемые атрибуты, но надо чуть развлекаться.
Ну, после работы приїхав.
Чтоб не засиживаться, потому что.
Да, Санька. Так а до Паши що, зайдем, да?
Да, конечно, зайдем. Паш, ты дома? Тут чуть тебя хотят поснимать. Ну, комнату.
Занято. Понял. Все.
Стесняй.
Все понял, попозже. Не публічна особа.
Окей.
Добре. Йдемо далі тоді. Тут кухня, да, така у вас?
Да, будь ласка, будь ласка, там.
Тоже ваша, да? Ну, красота.
Да. <laughs> Трохи не цей.
Все, що треба. Вид з вікна на ліс, на гараж, так. Ну, що зробиш? Ну, така теж.
Просто що це, ну, все постірано, але та, ну, блін, робоча обстановка, ну що ви не цей.
Обычное дело, кто ездит на заработки, тот знает именно.
Да, вроді би ніхто не знає, як ми тут підживаємо.
То есть это мешкание. Компания дружная, не пьющая.
Ні, то, що дружна компанія в нас, то на 100%. У нас ніколи тут не буває такого. Ні, як то не п'ємо? П'ємо, ну як то не п'ємо?
Не пьем, да. Мы не пьем.
Уже, да, з першого числа вже не п'ємо, все.
А що произошло с первого числа?
Віталька зав'язав.
Начальник начальника приехал, сказав.
Вузол, да, капитанский.
Да, капітан.
Да, на рочок опять, то я 3,5 не пив, а тепер рочок.
До речі, Віталя, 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 до речі, колись Горбачов теж з 1 червня сухий закон ввів.
О, бачиш, я, блін, теж. Ні, ну я не вводив сухий закон, хто там це, а безалкогольне пивко.
Це було в 85-му році.
Це що, для всіх так, так?
О, бачиш, як мало. Пивко?
Ні, вообще розпространяється з 1 червня.
Безалкогольне? Некоторі хто.
Начальника приехал.
Я не п'ю.
Начальник не пьет, все не пьют.
Саша не п'є.
Все.
У нас тут теж колега Саша вообще не п'є.
Не, ну хоть лимонад можна.
Ні, ну лимонадики таки да, можемо там. А так то. Ні, ну.
В общем, Віталь в такій в железной схватке держить хлопців.
Та ладно, там железні схватки в нас тут, оце саме найжелезніша схватка, яка є.
Столика, ну.
Століка, да.
Повечеряти сісти, ну то правильно, ну.
Ні, ну позволяємо, конечно, позволяємо собі, ну не переусердствуємо, конечно.
Ну, культурно після роботи випили літрушечку.
Дві, три.
Дві-три, та.
Але не напилися.
Але не
Але рано до роботи пішли, рано пішли.
Бо не напились, тому що просто організми крепкі і да, виносливі, так.
Да, вже ото, що виносливий, то на 100%.
Ні, швидше застінчили.
Застенчивый. І не п'яніє, да, потому.
Але да.
Ага, застенчивый. Я понял.
Стінку за стінку, да.
Застенчивый.
Виносливих нема.
Тих, що виносять, да?
Да.
Ні. Так сказати, ну.
Застенчивый.
Що у нас виносливих точно немає.
Ну були колись, так?
Були случаї у всіх, а що, і навіть у нас до кроваті, і все.
Були. Це ж таке. Після роботи не розчитав свої сили, організм ослаблений.
Да. Пиво захолодне, водочка теж.
Це стрес. Да, правда.
А так то. Все по робочому, так як.
А там ще чиясь, да, оця комната?
Та будь ласка, зайдіть.
Та? А хто звідтіля виходив, щось я не знаю.
Саня, да.
А, Саша, твоя. Показуєш, Саша, нам.
Заходьте.
Ваша.
Да.
Покой. О, то тут.
Та там здоровий покой, там, блядь.
О, так тут. Добрий вечір вашій хаті. Хтось спить. Салют. Привіт, привіт, Коля.
Коля спить, як любий.
Колі, з Максимом вже бачились, да, то Максим. Хлопці, вибачайте, що вас трохи розбудив. В общем, все в порядку.
Да.
Все добре. Ви не проти, не стісняйтесь камери, ні? <laughs> Чую, <laughs> бригадір там сміється. В общем, хлопці, не заважаю, тоді відпочивайте.
Рассказывай, как ты докатился до нашего
Та що розказувати?
Бригадір позвонив та й скатився, та.
Ні, вони нас там культурненько.
Все порядку.
Да. Толик просто що були тут не було місця, та й вони як приїхали, то й одне місце оказалося там ближче до хазяйки.
Він поближче до хазяйки, поближче до кухні.
А ладно, та ладно, вона йому тут хазяйка.
Как у Христа за пазухой, да?
Там вже забито було вже давним-давно, там Миколай є, там по возрасту так іменно. Ну, підходить. Ні, то жарти, але бабка в нас там 60 років їй там чи скільки.
Ну, то понятно. Але вона теж хоче.
Але да, движення у нас дредами, все як положено, і тоді.
Да, я їй сьогодні сказав, що ви приїдете, вона тут треба тут швидко все поховати, підранця всякі.
Ну, модная, да. А я думаю, что она сегодня бегает, она меня дает. Я половину не понимаю, что она мне рассказывает, бегает именно с этими ключом, да, именно то все бралка.
Витирає все там, да.
Я думаю, что такое?
Порядки, порядки наводить.
То що, Толя, покажеш нам свої апартаменти? Не...
Та піднімися, звісно.
Ну, піднімемось, та, можна глянути, та.
Ну, та немає питань, піднімай.
Ну, в общем, це все в твоєму розпорядженні, та. Ну, файно, як на одну.
Можна сказати, сам на поверх.
Сам та на поверх, та. Ну, красота. Ну. Раз. Вид з вікна фантастичний, та. О, ну файна кімнатка. Ну, гарно.
Прекрасно все.
Ну, чистенько пахне. Телек. Те, що має бути, якраз в екран еле влазимо. З вікна теж та такий видок хороший. Ну.
Да, отам навіть видно залів.
О, ну. Супер. Файно. Ну, чудове мешкання. Можна жити собі після роботи, є де відпочити.
Конечно. Прийшов собі телевізор включив, їсти наварив та ліг спати.
Ну і все, віддихаєш, та.
Да.
Красота. Добре, йдемо тоді до бригадіра, та?
Йдем.
Ну, та й так, як з колегами, одна вже сім'я большая.
Так.
Нормально.
Люди скажуть.
Ні, у нас класно, у нас вообще бомбова бригада у нас, то я не знаю, дружнішої може і не буду казати, що немає, але тут на даний момент то вона дуже дружна.
Ну, це класно.